Слава Ісусу Христу! Я троха пораю сьогодні по хаті, але мушу одповідати на ті питання в Фейсбуці. Дивіться, што то мені пишуть. Цьоцю Галю, ходжу на терапію, там кажуть, що можна сі ображати на маму, бо вона мене била. Але як? Ото вона молода була, ніц не знала, книжок тоді про дітей не було, та й життя було тяжке. Ну, що вона мала робити? Дивися, дитино, скажи мені, як рідний, ти своїх діточок б'єш? Ні. А що таке? Життя в тебе дуже легке. Чи ти, може, яку енциклопедію прочитала? Дивися, то ж бо й воно. Якщо мама дітей любить, то вона їх не б'є, незалежно від часу. Ображайся на здоров'я. Чао, какао.